Всім доброго раночку, Божого благословення. Що хочу розповісти на тему теологія, наука про безсмертя. Люди пережили кінець світу і катастрофи через Слово Боже. Ця тема наголошує, що в усі часи людство стикалося з, глиб, з глобальними е, потрясіннями, катастрофами й кризами, які, е, як і багатьма, сприймалися як кінець світу. Проте завдяки Божому Слову люди знаходили вихід, змінювали віру і давали, а, й долали ці випробування. Ключовим посланням є те, що Слово